Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Якщо вам нравляться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь і діліться коментарями. Слава Україні! Героям слава!
Наша одна свинка прийшла вже в охоту. Друга буквально буде на через день-два, да? І друга прийде в охоту. Маленькі почуваються добре. Кабанчик аж прибалдел. <laughs> Да, прибалдел. Ух. <laughs> Друга ж чекає, чекай, чекай, не мішай. Кабанчик наш нервничає, він теж хоче. <laughs> Ще підрости трошки, підрости. Пройшов процес. Кабанчик получив норму двойну смаколиків, да? Поросятка почуваються добре. Маленькі поросятка теж повечеряли і лягли відпочивати. Управились по господарству. Ну, можна і нам іти відпочивати. Що такое? Ці свинки теж почувають себе добре. Сьогодні дуже жарко, вони лежали в мокрому, підростають. Це поросятки, які ми залишили собі на відгодівлю.
О, які ви чумазі. Ну, все. Оце пішов дощик. Таке линуло. Гарно, набереться водичка в кри... у криниці. Полиє садочок. Довго ми чекали цього дощу. Можна сказати, ціле літо. Аж блискає. Ого. А треба йти в сарай, бо свинка номер два прийшла в охоту. На дворі дощ, але, як кажуть, робота не чекає. Свинка номер два прийшла в охоту. Вчора була ця, сьогодні нова свинка. А кабанчик не схотів виходить, вона до нього забігла. Як наш тарзанчик скаче, нервничає. Він теж хоче. Ну, ще підрости, підрости трошки. Процес пройшов. Завтра вранці буде повтор. І наш кабанчик піде на ковбаску. Так, все, управились, пішли. Маленькі почуваються добре. Дружно вечеряють. Свинки наші вроді спарувались, перегуляли вже. Вже сьогодні вони не виють. Ну, а кабанчик у нас к отъезду. Кнур живе в нас стільки, скільки живуть його жони. Він попарував усіх свинок. Одна свинка, шоколадка, яка там була, от'їхала, так як вона не парувалася. Два шанси ми їй дали, ні, до побачення. А це наше підростаюче, як там, продовження роду. <laughs> Кабанчик іде на ковбасу.
Треба буде домовитись про кастрацію цього кнура. Гукать, мабуть, усю рідню, да, щоб зв'язати його і вдержати. А може, ми придумаємо ось станок якийсь для кастрації кнура. Ну, так у нас. В станку стоїть друга свиноматка. Вона сама перша піде пороситься, у, мабуть, у листопаді місяці. Треба точно глянути в зошит. Ну і, і ці дві свинки, і ще там у нас, де був дитячий садок, там ще одна стоїть свиноматка. Вона теж спарована, вона йде в парі з оцею свинкою, будуть пороситися. Якраз у нас два опоросних станка, вона піде в той станок і буде два опороси. Ну там в межах трьох днів різниця. І тут у нас виходить, буде різниця між ними два-три дні. Що вдруг з свинкою щось, то можна щось підкинути комусь. Сьогодні тільки повішали ліпучки від свине, від мух, господи Боже, і вже заліплено. Мухами заліплено. Так, ну на цьому все. До наступного відео.